Адам Невілл. Гіпокамп. Повільні, мов лава, чорні, як вугілля, стіни води штовхають фрахтувальник вгору гірськими схилами, на пінні узвища і вглиб безодень. Іде корабель безмежними хвилями, що невпинно рокотять і накочують. Навколо його ходи за наближення з'являються всесвіти бульбашок, скороминучі галактики, народжені у товщі оніксових вод, зринають на поверхню і розчавлюються корпусом, або жертовно, з шипінням розчиняються в холодному нічному повітрі. Далі й далі гуркотить сталева посудина, наче важко підіймається з розбитих колін, аби знову втрапити у наступне нудотне падіння. Немає їй спокою, залишається лише очманіло, задихаючись витримувати напад наступного шквалу. На борту сяють ілюмінатори й жовті клаптики квадратних вікон. Єдина втіха у темряві ревучого океану, яка сповнила все навколо і простягається так глибоко вниз. Вони наче вітання з теплого дому, що гостинно запрошує до себе зимовою ніччю. Вони рощах, що виблискує на слизькій палубі. Усі поверхні сталеві, фарбовані у біле. Металеві куби надбудови щільно приварені одне до одного, оздоблені жовтими поручнями, призначеними для тих, кого змітатиме з палуби шторм. Повсюди виростають білі драбини, самим існуванням своїм немовби пробуджуючи швидкий перестук невидимих ніг. З обох боків верхньої палуби закріплені маленькі рятувальні шлюпки, схожі на пластикові бочки. Всі цілі й наглухо зачинені. Подекуди виглядає щось у морі кран, чи то недоречно безтурботний, чи то марно очікуючи на завдання. Вгорі над мостиком, із якого ніхто не дивиться, панічно розгойдуються супутникові антени та навігаційні щогли, хльостаючи з боку в бік стовпами, дротами, розпірками, наче безумно обшукують незмінний виднокіл води. Величезний сталевий люк до першого трюму відчинений досі прикуто до крана ланцюгами. У квадратному отворі біліють гори мішків, ті, що згори потемнішали, просякнуті дощем та морською водою. Декілька мішків у центрі витягнули, виявивши чорний металевий контейнер, весь подряпаний і потертий, мабуть, навмисно прихований тут до певного часу. Одні з подвійних дверцят контейнеру прочинено. Десь на палубі тремтить самотній голос мідного дзвіночка, не більш ніж данина традиції, оскільки з металевих стін і щогол випинаються беззвучні роти гучномовців. Хоча кращої погоди на його крихітний благальний дзенькіт і озветься подеколи Мартин. Цієї ночі відповіддю слугує лише чорне ревіння хаосу вітру та збурюваної ним води.
Від корми до крану над розчахнутим люком тягнеться прохід, безлюдний, промоклий, освітлений шістьма лампами, закутими в металеві клітки. На стіну нанесено червоні літери. Місце збору – рятувальна шлюпка два. Повітря тут сповнене гарячим диханням вентиляторів двигуна. Його тепло створює враження близькості до рухомих частин судна. Постійна вібрація вихлопів двигуна гуркотить усіма поверхнями, мов електричний струм у кожному закутку корабля, і ніби свідчить про те, що корабель досі живий і має мету. Понад люком біля місця збору до рятувальної шлюпки із зяяння дверей випливає розпечене повітря. Жар, який тільки й чекає, щоб припасти до обвітреного обличчя, наче літнє проміння. За металевим порогом ритм двигуна поглиблюється, наче всотаний землею. Бронхіальне ревіння впускних вентиляторів слабшає. Замість солоного вітру і отруйного машинного запаху тут відгонить старою емульсією та витхлим освіжувачем повітря. Проте, що вгорі, те й унизу. Пустка, як і на палубі. Все нерухоме, яскраво освітлене й ледь тремтить від низького гуркоту вихлопів двигуна. Загальна вітальня спокійна, наче й не чується чорного урагану, що вирує за бортом. Корму перетинає довгий вузький коридор. Скляні квадрати у сталевій стелі ллють світло у прохід. Підлогу вкриває лінолеум, стіни матово-жовті, двері до кают оздоблені ламінатом. На півшляху вниз розчахнуті двоє протилежних дверей до світлих кімнат. Одна з них слугувала кімнатою дозвілля, що полегшувала життя екіпажу в далеких подорожах. Але нікому зараз шукати тут відпочинку. Кольорові кульки перекочуються більярдним столом у ритмі хвиль, що гойдають корабель. Наче уламки на плині, совгають туди й назад два киї. На столі для пінг-понгу спочивають дві зношені ракетки. Екран телевізора чорний і порожній, як розтрощене зливою небо над фрахтувальником. Шкірозамінник на одному дивані луснув у двох місцях, і виверження нутрощів із наповнювача стримується скотчем. В кінці коридору пральня, де простоює без діла ряд пральних і сушильних машин. Мотузки під стелею провисають, наче старі скакалки під вагою одягу. Джинсів, шкарпеток, сорочок, рушників. Один кошик упав на підлогу, і білизна розсипалась аж до дверей. Сходовим прольотом вище порожній місток. Зеленкувато мерехтять екрани, блимають консолі. Одне з крісел впало на бік, і м'яке сидіння розвертається туди й назад. Підлогою ковзає покинутий пістолет. Зброя додає спокійному командному пункту напруженості, так наче тут щойно минула катастрофа, перервана в одну мить чи навіть забута. Унизу, глибоко в череві судна, наприкінці загального коридору тьмяно мерехтить у білому світлі нержавіюча сталь камбузу.
Над робочими поверхнями висять згустки пари, осідаючи над духовкою. Дві великі брудні каструлі википіли й пристали до розпечених червоних комфорок. Крізь дверцята духовки куриться чорний димок. Картопля запеклась до вугілля і тепер нагадує скам'яніле лайно рептилій. Навкруги широкої обробної дошки на центральному столі лежать купки нарізаних овочів, розкиданих нахилами і поворотами судна. Стеля над нею огороджена сталевими перилами, на яких розхитується кухонне приладдя. Шість великих стейків, інкрустованих сіллю, чекають на покинуту лопатку та пательню, що шкварчить чимось чорним і сухим. Громісткі дверцята холодильника просто як ворота банківського сховища, розчахнені й демонструють переповнені полиці, що сяють у жовтуватому світлі. Поруч металева раковина завбільшки з ванну. В ній лежить людський скальп. Грубо зрізаний із голови і кинутий підсихати біля корка рудоватий згусток, має безглуздий та несправжній вигляд. Але ні, колись цей жмут волосся живила кровоносна система, бо волосся темне й вологе по краях, поцятковане охряними плямами. На дренажній дошці лежить приладдя, яким видаляли шкіру. Довгий ніж із зубчатим лезом для розпилювання. Над сусіднім столом полиця з ножами, декількох бракує. Можливо, це скривавлене волосся принесене до раковини звідкись за меж камбуза, можливо, його несли коридором і сходами з кают екіпажу. Червоні краплі, округлі мов пелюстки троянд, прокладають слід до першої каюти в коридорі, ідентичному тому, що рівнем вище. Двері прочинені, червоний слід відразу губиться серед моря крові. На кілочку на дверях висять флуоресцентні куртка та кепка. На полиці біля самої стелі акуратно і впорядковано розставлені книжки. Комод виконує роль письмового столу. Папери притиснуті скляним прес-пап'є, на них позирають світлини дружини й дітей у срібних рамках. На шафі звалені рятувальні жилети та каски. Два односпальні ліжка пустують. Під ними помаранчеві рятувальні костюми, складені та не розпаковані. Постіль на одному ліжку охайно заправлена, на іншому звисають до підлоги, наче старі вітрила, біле покривало й жовта ковдра. Здається, ніби хтось поспіхом підхопився зі сну або був захоплений зненацька. Білизна зірвана, заправленим лишився тільки один куточок. На цьому ліжку теж було змордоване тіло. Середина матраца просотана кров'ю, в каюті пахне сіллю та іржею. Багряні краплі розсипались довкруж, заплямувавши стіну та частину стелі. Біля каюти крихітна ванна, що вміщує душову кабіну та невеличку сталеву раковину. Тут чисто. Блищать крани, блищать душі тримачі для рушників. Єдине, що вибивається, це покинутий на підлозі перед раковиною мокасин. З нього стирчить ступня. Волохата щиколотка обривається раною.
Ще одна низка червоних крапель тягнеться до сусідніх кают. Довга й переривчаста, розмазана по всій довжині коридору повз чотири розчахнуті двері, дверцята яких дрейфують взад і вперед за ходою фрахтувальника. У кожній каюті для колекції знайшлося щось своє. Мешканці кают посхоплювалися з ліжок, спотикаючись і шкутильгаючи до дверей, наче одностайно відчули тривожний сигнал. На півдорозі до виходу їх, здається, і спіткала швидка загибель. Тут і там ламінат вкривають червоні калюжі з грудками та згустками, що нагадують рагу у вині. Один з членів екіпажу намагався сховатись у душовій. Двері виламані, раковина вкрита зчорнілою рідиною. Такі сліди залишає підвішена худоба, якій перерізали горло. Ліворуч у кінці коридору капітанська каюта, в якій крісла та диван біля журнального столика пустують, готові до відвідувачів. На меблях та полицях панує цілковитий порядок, окрім столу, де стоять три довгі дерев'яні ящики. Кришки зняті, пакувальна солома розсипана столом та килимом на підлозі впереміж із безліччю засушених пелюсток. На скатертині, розстеленій на підлозі перед столом, викладені дві фігурки. Вони лежать біч-обіч, завбільшки з п'ятирічних дітей, почорнілі від віку, як ті стародавні мумії за склом історичного музею, зморщені та спотворені. Залишки бинтів зрослися зі скам'янілою плоттю, приховуючи руки, якщо вони взагалі у фігурок були. Передусім вирізняється неправильність їхніх черепів, ті здаються завеликими, а лобний виступ надає огидності й без того викривленим обличчям. Потилиці наїжачені грубезними шипами, підборіддя видовжується, мов звіриний писок. Нижні кінцівки щільно зв'язані, створюючи подобу довгих та закручених хвостів. У другому ящику лежить чорний камінь, грубо видовбаний посередині. Потертості й щербини на брилі також свідчать про належність до давніх часів. Проте знайшлося тут місце і сучасному доповненню. У приямку лежить відрізана людська стопа. Взуття пасує до пари знайденому у душовій мокасинові. Вміст третього ящика майже не чіпали. Там лежать кілька артефактів, схожих на зазубрені кремені чи леза старої зброї без руків'я. Знаряддя вручну вирізблено з того ж чорного каменю, що став ємністю для людської ноги. Світлини корабля й карти зірвані з найширшої стіни, і замість них маркером намальовані образи двох потворних силуетів із довгими вигнутими хвостами. Малюнок наївний і дитячий, але істоти подібні до мумій на скатертині. Під ними схематично, самими лише штрихами зображені фігурки, що ніби підстрибують, наслідуючи двох істот. На узвищі якоїсь недоладної піраміди схвильований натовп. З потилищ головних уборів у всіх стирчать шипи.
Над натовпом піднята людина зі звичайною головою. Кров з її тулуба ллється в округлу ємність. За доданими деталями видно, що ноги людини зв'язані, а стопи відрізані. Слід, утворений рештками людської плоті, піднімається сходами на палубу вище, прямуючи до темної їдальні. У світлі, що лине з коридору, видніються два довгих столи і один менший, офіцерський. На більших лежать лискучі від крові трупи, близько дванадцяти тіл розрізняються у півтемряві, аж доки вона не поглинає найдальші. Тіла ніби розстібнуті спереду, і те, що колись було всередині, зібране й накидане на стільцях, де ці самі люди колись сиділи та їли. Стопи, деякі босі, деякі досі взуті, відрізані й скинуті на купу. Дальній кінець їдальні заледве можна розрізнити. На стіні, невидимій жодній живій душі, збочено й потворно, але зворушливо на свій похмурий манер, вигинаються і танцюють дві покручені тіні, наче в радісному возз'єднанні. Кружляють навіжено, але не без витонченості у рухах. Здається, вони поєднані двома довгими шпилястими хвостами. Повернувшись на палубу, можна збагнути, що корабель досі блукає, виснажений сказом і втомою, а може й нажаханий тим, що сталося унизу. Ніс корабля на мить піднімається вгору на пагорбі невеликої хвилі, і лише раз, із надією, дивиться в бік далекої гавані, куди судно наполегливо прямувало всю ніч із моменту зміни курсу. На березі, серед пустельного краєвиду миготять вогні портового містечка, білі шпильки, які відчайдушно прагнуть, щоб їх відшукали посеред чорної бурі. Де-не-де ліхтарі гавані окреслюють нерівні лінії кам'яних будинків, вікна яких перетворились на сяйливі маяки для того, що пливе назустріч. Забувши про все, окрім власного гойдання й рокотіння, корабель накочується на хвилі, вчепившись у течію, яка напередодні підхопила сталевий корпус і тепер повільно, хоч і не так уже й безглуздо, як видавалося спершу, штовхає його до берега. На кормі, міцно прив'язавши себе раніше мотузкою до поруччя, киває до берега похиленою головою самотнє оголене тіло. Бліда плоть тулуба посічена морськими бризками, але на ній ще можна розрізнити криваві сліди звірств, водночас хаотичних і вправних. Від пупка до грудини тягнеться відкрита стихії рана. Знаряддя, котрим продерли цей хід до серцевини, давно щезло, напевно випавши з заплямованих покручених пальців в обсидіановий вир могутнього океану. Неначе потворна корона з плавців чи шипів, на місці зрізаного скальпу мерця грубо вбиті цвяхи. Стопи відсутні, а залишки ніг зв'язані мотузкою в суцільний страхітливий хвіст.
Адам Невілл. Гіпокамп. Переклад Серафима Біла.